Всіх вітаю на каналі. Я сьогодні забігла в секонд, це середа, і ціна за кілограм становить 157 гривень. Хочу показати, що я знайшла. Ось таку сорочку в смужку червоно-синю. Що мені сподобалось, що ця смужка, вона тоненька, але сорочка коротенька. Полбір. Значить, що тут є? Кишеньки, рукав реглан коротенький. По складу вона, в принципі, дуже гарна. Зараз хочу показати, тут віскоза 100%. Але моделька коротенька, як я вже сказала, тож треба дивитися, як вона буде виглядати на фігурі. Приємний колір, мені сподобався. Так, ще я знайшла ось таку сорочку, точніше, це блузка Mint Velvet или Mind Velvet. <laughs> Так, чому вона мені сподобалась? Бо тут є шовк в складі. На жаль, я не засняла. Так, і тут розмір L. Але вона виглядає доволі гарно, як новенька. Так, хочу показати вам. Ну, на жаль, я ж кажу, що я знімала і не засняла. Хочу показати, як виглядають на мені ці речі. Ось ця сорочка в смужку. Ну, як я казала, вона коротенька, і мені таки хочеться її тут ось так <laughs> підв'язати, щоб вона була більш так собрана. Ну, в принципі, я люблю більш довгі. Занадто, мені здається, коротенька, хоча так, в принципі, непогано виглядає. Ця блузка трохи завелика на мене. Ось дивіться, вона по довжині мені подобається, але є виточки на груді, вони <laughs> не на своєму місці. І пройма трохи великовата. Так, ось тут свободно все. Ну, в принципі, це не так уж і погано. Але виточка, я ж кажу, вона трохи <laughs> не там знаходиться. Я думаю, якщо жінка буде мати більш об'ємні форми, ось тут вверху, то буде блузка ця, до речі, тут трохи бруд є в цьому місці. Ну, може, можна випрати. Це я не знаю.
Так що, якщо жіночка буде мати більші форми, то блузка сяде і на L доволі гарно. Що по коштам? Значить, сорочка 21 гривня 67 копійочок. Так, 150 гривень, як я сказала, в середу. А ось ця блузка всього 18,53. Ну, вони легенькі, тож, звісно, і заважили мало. Так, що ще я знайшла? Ось таку без рукавів. Так, без рукавів така маєчка, але вона плотна. Так, бо тут у нас в складі є віскоза. Віскози тут 88 і 9 нейлон, еластан є, 3% еластана. Ну, вона такий стан вже, як ви бачите, трохи БУ. Так, ну, в принципі, більш-менш. Ще знайшла ось таку від H&M, без рукавів блузку, дуже красивого яскравого кольору червоного, з рюшами. Кому подобаються рюші, я не знаю, я зараз їх не ношу. Не ношу такий одяг, де є рюшки. Я думаю, для молодих дівчат це більш буде доречно. А по складу тут поліестер. Так, ну, в принципі, якщо вам подобається, можна і таку придбати із поліестра. В принципі, не так вже це і страшно. Хочу ще сказати, що це секонд-хенд в місті Вишневе, Київська область. Так, маєчка. Тут теж поліестер красивого кольору такого фуксія. Так, і ще ось така. Маєчка теж з рюшечки на резинці від Two Woman. А тут склад більш уже добрий, більш гарний склад. На літо, в принципі, непогано бігати. Так, а склад тут віскоза. Зараз спробую показати вам. Так, 100% віскоза.
Колір моркви, кому подобається. Ще одна блузка від F&F. Ой, дивіться, вона дуже брудна, тож я вже, мабуть, і не буду її роздивлятися. Так, ще одна маєчка з такими паєточками. Вибачте, закрила вікно, бо дуже голосно з вулиці. Хто любить яскраве, тому може сподобатись. Від Topshop ось такі цікаві брючки червоного яскравого кольору. Так, непогана моделька, але вони маленькі. Так, це більш на таку підліткову фігуру або для худеньких дівчат або жінок. Для маленьких і худеньких. А ну, насправді для жінок з великими формами теж є. От, знову від George ось така маєчка. Вона великого розміру. Красива тут на бретельках так зроблено. Дивіться, 24 розмір. Ну, тут теж поліестер, якби не дуже цікаво, але колір красивий і дійсно великий розмір є. Тобто в секонді можна знайти. Не тільки для підлітків і для худеньких. Так, ідемо далі, подивимося, що ще є. Я перейшла, тут є в інший розділ, там де спідниці, ось така шкіряна, з натуральної шкіри, дуже красива, цікава спідничка коротенька. Мені модель дуже сподобалась. Так, від Topshop це спідниця. Ну, в принципі, вона в непоганому стані, все тут працююче, працюють блискавки, але тут підкладка вже має дири, вона порвана. Її <laughs> добряче використовували. Так, ще є ось така в рубчик спідничка, вона з бірочкою новенька. Ну, це для молоді, <laughs> для підлітків скоріш буде. Ще спіднички, ще одна шкіряна, теж в непоганому стані. Модель більш простіша від бренду Papaya. Так, треба, звісно, її тут розпрямити, бо вона пом'ята дуже.
Переходимо на взуття. Взуття тут люкс, ось такі кросівки від Adidas, теж брудненькі, треба їх прати. Жіночі туфлі в гарному стані. Так, в гарному стані, в принципі, носили їх, але, в принципі, нічого виглядають. Від Next дитячі такі балеточки. На весну або осінь. В гарному стані теж, як новенькі, ось дивіться, тут, мабуть, їх і ніхто і не вдягав. Так що, кому треба, забігайте в Econom Class, Вишневе, Київська область. Так, ще ось такі кросівочки, мокасинчики такі. Мені здається, вони тут ортопедичні такі. Ну, я можу і помилятися. Є трошечки для дітей зовсім маленьких взуття. Так, ось такі ще на підборах жіночі босоніжки. Тут каблук дуже гарний, в гарному стані, але все рівно їх вдягали. Як ви бачите, на підошві є сліди. Ось такі ще лодочки від Ту, Woman, мабуть. Да, каблук мені цей не подобається. Ще ось такі жіночі туфлі. Моделька, правда, не дуже, але мені здається, вони будуть зручні. Зручні, кому треба багато бігати, у кого ножки болять. Так, ще жіночі туфлі на підборах. В такому, в принципі, непоганому стані, трохи брудненькі, але, в принципі, стан задовільний. Ну, купальники я дивитися не буду. Тут трохи щось є, але щось я бачу тільки ліф, і вже це плавки від іншої моделі. Так, взуття звичайний відділ. Тут є чоловічі і жіночі моделі, ось такі туфлі жіночі. Ну, каблучок тут такий не дуже, не дуже сучасний. Ще ось такі босоніжечки. Точніше, це туфлі можна вважати. Ні, босоніжки, босоніжки. А босоніжечки, бо відкритий ніс. Ще ось такі шльопки на підборах. Тут їх, мабуть, ремонтували вже. Сріблясті ось такі туфлі.
Так виглядають нічого, треба помити їх і буде вже більше гарно виглядати. Так. Дитячі черевики, точніше, це чоботи гумові, це жіночі туфельки, лодочки, а це щось стареньке від Lotus, таке нецікаво. Челсі від Marks & Spencer, але тут такі вони, не знаю, мені не сподобались, хоча я Челсі дуже люблю таку модель взуття. Так, кеди в доброму стані. Що ще? Ну, ось такі є тапулі. Теж непоганий стан, кому треба бігати. Ну, трохи брудні. Так, ідемо далі. А ось дивіться, які цікаві шльопки жіночі. Правда, вони тут вже добряче постраждали <laughs> за своє життя. Який цікавий каблучок, трикутник. Так, і дивіться, ще ось такі шльопки жіночі є в чорному такому класичному кольорі. Стан теж так на троєчку, ще може бути, <laughs> як то кажуть, використана. Так, ось такі на підборах туфлі жіночі лаковані. Ну, це щось таке. І, в принципі, не знаю, що ще показати. Гумові знову чоботи дитячі. Ось такі кросівки цікаві. А, так, цікаві, теж брудні. <laughs> Боже. Так, брудненькі. Ну, є і босоніжечки, і шльопочки ще. Так, а ось, дивіться, це чоловічі лівайси. Ось такі кросівочки. В гарному стані, до речі, кому треба для своїх дітей, підлітків. А ось, дивіться, <laughs> а, на жаль, тут такі каблучки вже стерті і поламані, але оці шльопочки дуже симпатичні. Вони шкіряні, шкіра м'якенька, але їх треба ремонтувати.
Ну і, в принципі, все, що я хотіла тут показати. Так, це дуже вже стан поганий, тож ставлю назад. Так, є ще ось такі на високих підборах босоніжечки. А я вирішила піти і подивитися, скільки заважать. 27, 28, 56 гривень буде пара коштувати ось ці кросівки. Так, а черевики 84 за 2 лівайси. Я вже в відділ люкс зайшла. Ну, тут вже майже нічого не залишилось. Ось такий комбідресик є. Люкс ціна ще велика, в принципі. Спідниця катонова з бірочкою. Непогано, до речі, виглядає. Так що, кому треба, забігайте. Ще один комбідресик такий від Primark. Красивого кольору. Так, а це чорний. Ну, я не ношу таке, але ось цей симпатичний. А бірочок немає, а в принципі, від H&M. Не новенький, бірки немає. Так, а це від Зари брюки. Червоні, яскраві. Хто любить яскраве. Так, вони невеликого, здається, розміру. Ну і є топіки, і нижня білизна. А це жовті вішаки, це відділ люкс. Ну, як я сказала, тут вже мало що залишилось. О, дивіться, ось така сумочка є. Симпатична, цікава моделька. Ну, заважить вона теж <laughs> добряче ще. Так, бо вона важка. Що тут у нас? Тут у нас катонова така сукня катонова, сарафан. Так, ну щось таке тут порвано, незрозуміло. І є ще від H&M ось такий жовтого кольору дощовик. Трохи брудненький він, ну, в принципі, кому треба, Ну, заважить теж, я думаю, немало. Перевіряти не буду я. Так, це вже не люкс, це вже звичайні сумочки. Ось така є. А тут два відділа. Ну, звісно, вона вже в такому стані. Так, величезний рюкзак, дуже яскравий, ну і важкий, і брудний. Так, торбочка ось така невелика. А ось дивіться, боже, яка краса. Так, клатч жіночий чорний, але, бачите, він поламаний. Хто може поремонтувати, буде добре. Шкода, він тут так висить, <laughs> самотній. Ну і, в принципі, сумки вже тут, мабуть, або розібрали, або і не було цікавого. Тож я прийшла в середу, а треба раніше. Ну, хочеться ж прийти, коли вже і ціна буде більш-менш приємна. Так що ось такі в мене були знахідки. Так, а ще що тут у нас? Точніше, хто це? Їжачок. Так, а ось дивіться, клатч який яскравий. Під колір моїх нігтів. Бархатний такий. Так, зараз спробую відчинити. Ось так всередині Banana Republic. Ось так виглядає, як новенький. Прикольний. Так, залишу його тут на полиці. Ой, плойки навіть є. Цікава робоча, чи вона, чи ні. Є інші іграшки, ось такі. Бурундучок, обіз'янка, зайчик. І таке інше. А я йду далі. Навіть капелюх тут такий якийсь є. А взагалі я раніше такі речі не розглядала. Ось такі ще є окуляри захисні. Так, а ось дивіться, яка цікава подушка. Ну, це теж люкс, вона заважить, добре заважить, з полуничкою. Теж красивий колір рожевий. Ну, на цьому я буду завершувати свій огляд. Буду всім дуже вдячна за коментарі, за вподобайки і за підписку на канал. Всім пока, до нових зустрічей, друзі!